Так, народ, сьогодні ми будемо складати сонячну станцію невеличку на нуль двадцять п'ять кіловата. І для цього нам потрібно в першу чергу сонячні панелі, які будуть на одна, у мене їх тут є дві таких, на один на сто двадцять п'ять ват. Потім контролер, який буде приймати електричний струм з даних панелей. Далі батарея для тесту невеличка, дванадцять, тут тридцять ампер годин, літій, це літій залізофосфат. Треба нам також буде мультиметр, щоб перевірити різні, перевірити напругу на різних частинах даної системи. І також потрібно інвертор, але на даний, на жаль, він мені день загубився десь два дні тому. Сказали, що доставили, а його так і немає. Но е, нам інвертор не потрібний на даний момент, ми, щоб система працювала і заряджала батарею, нам можна вже працювати з тим, що є. Так, яким чином ми будемо, яким чином працює сонячна система? Нам потрібно декілька елементів. А основний елемент – це сонячні панелі, які є різні типи, там можна подивитися. Монокристал, полікристал. В даному випадку, якщо це ви можете собі підгуглити, в даний момент це є монокристал у мене. Потім контролер або інвертор, в залежності від яка, яку систему ви будуєте. На даний момент на, на, тест, на тесті я буду показувати дванадцятивольтну систему. Но ідеально, коли ви, щоб було менше втрати, краще будувати двадцять чотири або сорок, сорок восьмивольтну систему. Там система досить відносно проста, звичайна фізика, якщо ви берете, е, рахується в основному по батареях, по акумуляторах. Якщо у вас, ну, буде два акумулятори дванадцятки, їх можна, підключивши їх послідовно, отримаєте двадцять чотири там, і так далі. А, аналогічно з сонячними панелями. Тут тільки основна способність контролера або інвертора, якщо є більші, там ці, вони йдуть там три в одному чи два в одному. Відповідно, в даний момент це звичайний контролер, який е, на тридцять ампер. Кожна з сонячних панелей має по шість, там, з половиною сім ампер. Відповідно, нам цього більше ніж достатньо на даний момент, щоб запустити тест. В першу чергу, що ми робимо? В саму першу чергу нам треба заживити контролер від батареї. А, просто, щоб це все було, щоб все правильно було, мені незручно, я знімаю зараз телефоном. Мультиметром треба поміряти, дізнатися, де плюс, де мінус. В даному випадку тут є, але, наприклад, на панелях, на сонячних панелях там не зовсім чітко зрозуміло, де плюс, де мінус, в інструкції пише різне. Тому завжди є мультиметр, наставляєте його на змінний, на постійний, на постійний ток. От він тут є. Виставляєте, якщо тут дванадцять вольт, в даному випадку ставите двадцяточку, і ми заміряємо вольтаж. Одною рукою не дуже зручно робити.
От в нас. Упс, упс. Не можу дотягнутися. В общем, тут є тринадцять вольт насправді. Е, Дальше. Е, і це, це момент номер один. Ми переконалися, де плюс, де мінус на батареях. Так само треба переконатися, де плюс, де мінус на самих сонячних панелях. Відповідно, саме перший крок буде підключити контролер до ем, акумулятора, тобто його заживити. Дуже добре дивимося, де в нас D плюс, D мінус на самому контролері, D плюс, D мінус на самій батареї, і ми підключаємо його. І раз у нас контролер показав. У нас є різні. Опс. Так легенько. У нас тут є різні режими. Є режим, це він показує, скільки вольт. На даний момент ампер не йдуть, бо сонячні панелі не підключені. Є режим. Так, далі. Живлення можна живити зразу D C з постійним током, наприклад, лампочку або ще щось можна живити зразу прямо звідси з контролера, виводячи. Ну, я цього робити не буду, я буду робити все через інвертор, коли він прийде, звісно. І, е, ну і по факту все. Це, тут є ще різні режими, але це я пізніше покажу. Перше, що ми зробили. Другим, другою справою ми підключаємо батареї, їх теж можна підключити. В даному випадку, я ще раз наголошую, супер важливо. Це фізика, там сьомий-восьмий клас, е, вольти, ампери, вати. Конвертація, значить, вати це будуть вольти на ампери. В даному випадку дванадцять вольт на тридцять ампер, це є триста шістдесят ватт годин дана батарея. Сонячні панелі мають по сто двадцять чи сто двадцять п'ять ватт. Тут насправді ролі не грає, грає вся роль це контролер. В даному випадку або вся система, яку ви будете будувати, ще раз таки. <clears throat> Тому а, ми беремо, звісно, якщо в нас система дванадцятивольтовий акумулятор, він є тільки один, то відповідно вся система повинна бути на дванадцять вольт. Контролер даний підтримує як дванадцять, так і двадцять чотири вольта. Тобто можна буде підключити два акумулятора послідовно двадцять чотири і так само послідовно дві сонячні панелі. От у мене є одна, от у мене є тут інша. В даному випадку я буду підключати зараз одну панель, щоб показати, а потім можна паралельно їх, можна їх дві буде паралельно підключити так само на один акумулятор, щоб виходила дванадцятивольтна система. Я зараз це все далі винесу на вулицю і покажу далі. Так, ну ось що в мене вийшло. Це фінальний варіант. Це дві сонячні панелі по сто двадцять ватт, сто двадцять чи сто двадцять п'ять. Ми, вони підключені на даний момент паралельно, тобто вони мають по дванадцять вольт. І я тут мінус вже заживлений, чорний кабель, червоний плюс ще ні. Зараз я покажу далі, як це все <clears throat> Виглядає. Тобто це вони паралельно, тобто вони вони видаватимуть дванадцять вольт, кожна з них має по вісімнадцять, але це є рекомендація, якщо ви, якщо ви заряджаєте дванадцятивольтний ем, акумулятор, він повинен видавати мінімум вісімнадцять, ну, мінімум більше, ніж е, акумулятор. Далі, тобто ми рахуємо це два по дванадцять. І далі йдуть кабельочки. Ось у нас е, така система. Тут стоїть контролер, на контролері є батарейка. На даний момент він показує батарея, збоку має бути сонячна станція не підключена. І я вже підключив від батареї на даний момент тридцять ампер годин, це літій залізофосфат, вже живиться павербанк. І саме основне — це не переплутати полюси ніде, тобто, щоб це саме такий ключовий момент, коли все підключено, і мати правильні кабеля, наприклад, від <clears throat> контролера до акумулятора, а потім до інвертора. Інвертора в мене немає на даний момент, він ще десь загубився, не встиг приїхати. А мають бути найкоротші кабеля, там треба по стандартах дивитися, щоб вони не згоріли, бо тут висока йде сила струму. Так, далі беремо, підключаємо, підключаємо вже все повністю в систему. Живемо, даємо плюс. Так, секунду. Опс, єсть контакт. І тут, як ми бачимо, вже появилася сонячна станція, яка на даний момент підключена. То у нас павербанк заряджається. Ось все так виглядає. Досить просто.